А ви знали, що Київ воював із Москвою ще в дванадцятому столітті? Так, у тисяча сто сорок дев'ятому році. Юрій Долгорукий, князь із північного сходу з Володимиро-Суздальської землі, напав на Київ із союзом половців. Його мета – захопити київський трон, який тоді був центром усієї Русі. Проти нього виступив Ізяслав Мстиславич, київський князь, підтриманий місцевою знаттю. Почалась справжня війна, облоги, зради, битви. Київ палав. Юрій навіть зміг зайти в місто, але кияни його не прийняли. Він був чужий, інший менталітет, інші методи. І, головне, підтримка кочовиків. І найцікавіше, Москва тоді ще не була містом, лише ліс і болото. Але Юрій вже намагався керувати Києвом з півночі. Це був перший зафіксований конфлікт між Києвом і майбутньою Москвою. І стався він за шістсот років до появи Російської імперії. Підписуйся, бо в нашій історії ще дуже багато несподіванок.